Добрий день, дітлахи! Сьогодні я запрошую вас пограти зі мною в ігри, під час яких ми закріпимо знання про рослини весною. Отже, перша наша гра називається «Вгадай рослину». Правила прості. Я загадую загадку про рослину, а ви відгадуєте, що це за рослина. Розпочинаємо. Загадка перша. Пухнасті котики сидять на гілочках. Весною зацвітають, Великдень привітають. Що це? Так, це вербові котики. Загадка наступна. Маленька, жовтенька, на зірочку схожа, ранки лікує, вітамінів не бракує. Так, це весняна квіточка, жовта зірочка. Загадка наступна. Я перша квіточка весни. Пройшла я крізь сніги. Я маю білі пелюстки. Росту я там, де багато опалої листви. Що це за рослинка? Це підсніжник. І загадка остання. Хто на ніжці невисокий, синьоокий, крізь проталини віконця посміхається до сонця? Так, це проліски. Отже, з цією грою ми впорались. Гра наступна. Вона називається «Вірно, невірно». Правила гри вам знайомі. Я щось розповідаю. Якщо це, що я розповідаю, вірно, ви хлопаєте в долоньки. Якщо ні, показуєте, але ж все робите мовчки. Домовились? Розпочинаємо. Ранньою весною, коли пригріває весняне сонечко, з'являються перші квіти, ромашки. Вірно чи невірно? Покажіть. Я вважаю, що невірно. Ромашки розквітають влітку. Далі. Для того, щоб рослини росли і квітли, їм потрібне сонячне тепло, сонячне світло, наша з вами любов та турбота, земелька та водичка. Вірно чи невірно? Покажіть. Так, ідемо далі. Квітка гусяча лапка має цілющі властивості. Вона вилікує ранки. Вірно чи невірно? Покажіть. Далі. Перші весняні квіти слід зривати, робити з них букети і прикрашати їми свою оселю. Вірно чи ні? Ні, діти, ні в коєму разі не можна зривати першоцвіти, бо на наступний рік вони не з'являться зовсім. Ось із цією грою ми впорались.
Наступна наша гра, діти, називається «Вгадай, чого не стало». Правила вам знайомі. Ви роздивляєтесь всі малюнки рослин, а потім по моїй команді закриваєте оченята, а я якусь, якийсь малюнок прибираю, а ви вгадуєте, чого не стало. Домовились? Отже, подивіться, це проліс, це підсніжник, пролісок, вербові котики та жовта зірочка. Закривайте оченята. Ну що, дітлахи, подивіться, якої рослинки не стало? Так, не стало пролісків. Знов закривайте оченята. Подивіться, діти, чого не стало? Так, не стало саме вербових котиків. Знов закривайте оченята. Подивіться, діти, чого не стало на сей раз? Так, не стало підсніжника. Ось так, дітки, ми сьогодні з вами пограли в ігри, пов'язані з рослинами весною. Чи сподобались вони вам? Думаю, сподобались. До нових зустрічей, дітлахи!